Всім цьому ви дивитесь «Обережно смачно». І ця програма для тих, хто хоче навчитися готувати ресторанні делікатеси, але в домашніх умовах. І мені не шкода, я буду з вами ділитися простими лайфхаками. Ну що, почнімо. Літньо-осіння пора, а отже, саме час готувати цю страву. Цікаво, що вона може подаватися як холодна закуска, так само може подаватися гарячою, може подаватися як окрема страва, а може і подаватися як гарнір. Хлопці, така для вас загадка. Догадалися, що це? Та соте це. А знаєте, в чому його готують? В сотейнику. Але, до речі, цікаво, що його також можна готувати як і у пательні вок, так і у звичайній сковорідці, що і буду робити я, аби бути з вами на одній хвилі та все спрощувати. Соте – це продукти, приготовлені у власному соці або у малій кількості соусу чи жиру. А використовуються такі інгредієнти, які підлягають швидкій термічній обробці. Отже, це овочі, це гриби, це ніжне м'ясо або риба. Я сьогодні буду готувати соте з баклажанів. І основний інгредієнт, ви вже догадалися, який. І я бачу, у моїх хлопців виникло питання, чим ж тоді соте відрізняється від звичайного рагу? А відповідь дуже проста – швидкістю приготування. Адже соте те і означає, що готування на великому вогні. І для приготування страви нам потрібні наступні інгредієнти. Це баклажан, солодкий перець, цибуля, печериці, морква, томати, часник, петрушка та спеції. Я саме буду використовувати копчену паприку, коріандр, лавровий листок, звичайно ж, сіль, перець та томатний соус. Соте з баклажанів дуже відоме усім господиням, адже у стислі терміни та не маючи високих кулінарних здібностей, можна приготувати дуже смачну страву. І розпочнемо приготування з того, що спершу ми наріжемо баклажан. Нарізаємо баклажан півкільцями товщиною приблизно в один сантиметр. Зауважте, баклажан у ніякому випадку не потрібно чистити, адже тоді він просто розвалиться і не буде тримати форму. А нам ж потрібно, щоб було красиво. Баклажани – це справжня панацея серед овочів, адже їхній хімічний склад дуже багатий і має позитивний вплив на організм в цілому. Їх рекомендують їсти і тим, хто має схильність до цукрового діабету, і тим, хто хоче підняти рівень гемоглобіну, адже у них дуже багато заліза. А також, якщо взимку ми поїдаємо цитрусові для підтримки вітаміну С, а баклажани рекомендують їсти їх навіть влітку і в осені для профілактики. Отож, я чую, що моя сковорідка вже нагрілася. Я буду сьогодні використовувати оливкову олію, адже я переконана, що саме оливкова олія разом з овочами дуже навіть відмінний союз. Отож, наливаю. Володя зараз знімає крупний, бо я знаю, що ви любите саме такі апетитні кадри.
Отож, баклажани гідні того, щоб приготувати з них відмінну страву. Відправляємо їх у пательню. Так, олія стріляє, і як же ви зрозуміли, ми готуємо не лише смачно, а й обов'язково, щоб ми готували обережно. Я пригадую, як я була маленька і смажила щось, то я кидала на пательню чи у якусь кастрюлю та відбігала. Далі нарізаємо моркву тонесенькими півкільцями. Обов'язково не потрібно її настільки дрібно порізати, щоб вона потім виглядала як засмажка, бо це буде некрасиво. І відправляємо моркву до баклажанів. Важливо, що овочі не потрібно доводити до повної готовності, адже так вони втрачають всі свої корисні властивості, втрачають взагалі свій толк. Отож, давайте разом дбати про себе і про свій організм. Перемішуємо. І важливо, що овочі ми не доводимо до повної готовності, адже так вони втрачають абсолютно всі свої корисні властивості. Тепер нарізаємо цибулю. Я буду нарізати її чверть кільцями. Якщо у вас цибуля маленька, ви можете її нарізати півкільцями. Прочитала, що перші страви з цибулі готували ще навіть у Древньому Єгипті. Але тоді, звичайно, ці страви їли раби. А вже потім зрозуміли, що цибуля невід'ємний інгредієнт, щоб зробити страву соковитішою. А як на рахунок України, то в нас люди з більшою смикалкою. На наших теренах відразу цибулю починали додавати у всі страви. Та про що говорити, якщо відразу і придумали таку страву, як цибуляники. Хлопці, любите цибуляники? І я люблю, вони реально смачні. А може ми якось їх колись приготуємо? І відправляємо цибулю, хотілося б на тусовку чи дискотеку, але ми її відправляємо у пательню. Знаєте, чому я люблю готувати овочі? Адже вони такі всі кольорові, що я одразу отримую якесь естетичне задоволення. І тепер ми перемішуємо. І тепер додаємо солодкий перець. З баклажанами це ідеальне поєднання. Перець можете нарізати у довільній формі, але я буду нарізати соломкою, адже мені подобається, коли в страві все дуже гармонійно по формах. О, як цибуля пахне. Ммм, як цибуля пахне. І ще один перець. Я люблю додавати різних кольорів. Тепер червоний. Так, розрізаємо. Коли б хто в мене запитав, який мій улюблений фрукт, то я б жартуючи відповіла, що це солодкий перець, адже він невід'ємний у моєму раціоні. І коли сезон, я його обожнюю їсти. Відправляємо перець у сковорідку.
Так, перемішуємо. Дуже все красиво виглядає в мене на сковорідці. Цікаво, що перець та баклажани корисні для нервової системи. Отож, хлопці, якщо я вас якось так знервую, захочете мені сказати пару лагідних слів, то не нервуйтеся, а просто їжте баклажани. Або просіть мене, я вам приготую соте. Цікаво, що ця страва унікальна, адже її можна приготувати як і дуже гострою, і це все буде дуже органічно, так і максимально ніжною, щоб просто все тануло в роті. Тепер прийшла черга печериці. Мене дуже часто питаються, як вибрати саме органічні та смачні печериці. І знаєте, що я кажу? Беріть гриби від Fungi Farm та просто не морочте собі голову, що і завжди роблю я. Зауважте, я ці гриби не відмочую і навіть не мию, адже я була на їхньому виробництві, я впевнена в їхній органічності на всі сто відсотків. Тому я завжди наголошую, що їх потрібно просто взяти паперовий рушничок і легенько їх струсити від ґрунту, якщо він там наявний. І все, все просто, як два плюс два. Скільки буде, хлопці? Чотири! Чотири. А щодо нарізки печериць, то я рекомендую ось такими красивими кусочками. І тепер перемішуємо. Вова, підходь ближче, давай покажемо глядачам, яка це краса. Підходь, підходь, не соромся. Але вже гарно. Валік, гарно! Тепер ми страву солимо і додаємо лавровий листок, щоб страва була ще більше запашна. Щоб соте вийшло вдалим, обов'язково потрібно додати зелень та чесник. Отож, беремо один зубчик. Спершу ми його чистимо. Цікаво, що наші предки вірили, якщо з собою у кишені носити часник, то тебе точно не врічуть. Отож, хлопці, беріть часник, ставте собі в сумки, ставте собі в кишені. Не знаю, врічуть вас чи не врічуть, але дівчата від вас будуть точно тікати. Та вони від вас і так тікають. Відправляємо часничок. Та тепер додаємо перець. Я рекомендую завжди використовувати свіжомелений. В мене є друг, який дуже голосно їсть, дуже голосно чавкає. І я якось з нього питаю, ну чому ж ти так чавкаєш? А він каже, бо так смачніше. Я думаю, серйозно? Додавати копчену паприку не пробував, додавати коріандр не пробував. Дивно, правда? Отож, хлопці, для того, щоб ви потім не робили ось так, я додаю спеції, щоб це було ще смачніше.
І тепер коріандр. І тепер в кінці додаємо цих двох товаришів, які вже тут так засумували. Нарізаємо їх недрібними шматочками. Так, попередньо я завжди виймаю серцевину. І цих червоних красунчиків теж відправляємо у сковорідку. Важливо, коли ви додаєте томати, то підняти температуру, щоб томати у ніякому випадку не розлізлися. І щоб страва була ще соковитіша, додаємо томатну пасту. З нею вона буде ще ніжніша. Але ви, звичайно, можете додавати і навіть якусь аджику, чи навіть якийсь кетчуп чилі. Вже робіть, як вам смакує, та аби вам було добре. Я рекомендую страву сильно та часто не перемішувати, та її обов'язково не доводити до повної готовності, адже буде просто каша та всі овочі втратять свої кольори і буде не так красиво, як зараз в мене тут. Вова, ходи ближче покажемо, що там видно, підходь ближче. Бачиш, яка краса? Дуже часто мене питають: Христя, а як зрозуміти, що страва вже готова? Друзі, тут потрібно експериментувати і зрозуміти, як саме подобається вам. Це так само, як з яєчнею. Комусь подобається з сирим жовтком, комусь подобається перемішані. Так само і тут. Можливо, хтось любить, щоб овочі були більш м'якші. Та я люблю, щоб вони були аль денте, і навіть коли морквочка так легенько ще хрустить. Моє соте готове. І я нарешті буду змінювати його місце дислокації до себе. У тарілку. Та жартую не лише до себе у тарілку, а й до хлопців. Адже ми ж будемо всі разом їсти, правда? Ви ж наскільки голодні, що ви навіть не маєте сили камерами помахати. Я знаю. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. Дуже дивно, що цю пісню з школи я пам'ятаю, а половину шкільної <laughs> програми ні. Зараз ми нарізаємо, як ви зрозуміли вже, петрушку. Я люблю, щоб зелені було чим побільше. Отож, та посипаємо нею зверху. Наша страва готова. Покажу її крупніше, щоб ви бачили, яка це краса, і мені відразу дуже хочеться її скуштувати. Я беру виделку та набираю. М-м-м. Товариство, це дуже смачно, тому ми змушені якнайшвидше завершувати зйомку, щоб і скуштували ви. Або ні, знаєте що, як мені моя бабуся казала, Христиню їсти, то я вам кажу, хлопці, їсти.